Це систематика 10 кроків. Тобто, якщо до цього я притримувався і торгував лише за систематикою 4 кроків, то при інвестиціях і виділенню бюджету на якийсь проект, ну давайте на прикладі AXA візьмемо. От я на AXA виділяю 30 тисяч баксів. І 30 тисяч баксів – це достатньо велика частина портфелю, і це велика сума грошей. І от я не роблю її відкупом в 4 кроки, я роблю її відкупом в 10 кроків. 10 кроків по 3 тисячі доларів кожен крок, і таким чином в мене вирисовується великий об'єм токену, гарна середня ціна, і у разі чого, у разі якоїсь необхідності, я завжди поступово все можу докуповувати і усереднювати. Ця стратегія чудово працювала на низовому ринку, коли він не був таким динамічним і яскравим. І цю ж стратегію я сьогодні тестую вже на тому ринку, який ми бачимо на сьогодні, де вже біток підкрадається до 100 і ніяк не може пробити 99 600. Тому мені цікаво пробувати щось інакше, щось сучасне. Я постійно моніторю різні стратегії, які хтось десь винайшов для себе. Щось тестую, і зачасту це все відсіюється. Ось система 4 кроків, я її для себе сам винайшов, і вона для мене служила вірою і правдою дуже довгий час. Вона мені на сьогодні так само добре подобається, я нею користуюся, але от просто для великих бюджетів вирішив ввести знову ж таки сам для себе систематику 10 кроків. І тепер, якщо я виділив бюджет, то от я інвестую по 3 тисячі, я прикидаю для себе ордери, які я хочу викупити, одразу ж їх в стакан навалюю, і просто воно там собі фіксується поступово, і все. Я не беру по одній ціні на 30 тисяч. Хоча так, я знаю людей, які роблять і, власне, так, і нормально. Напишіть, як ви інвестуєте, яких стратегій притримуєтеся в торгівлі ви, як ви відкуповуєте, т.д. і т.п. Дуже цікаво було почитати і.